Протягом дня в районі проведення антитерористичної операції з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано двадцять вісім випадків відкриття вогню по позиціях Збройних сил України. На Маріупольському напрямку відбулось дев'ятнадцять обстрілів. В районах Широкіного та Лаківки противник вів вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Поблизу Красногорівки і Водяного обстріли сил антитерористичної операції тривали з мінометів калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів, а вогонь ворожих снайперів відмічено неподалік Мар'їнки і Старогнатівки. На Донецькому напрямку окупанти п'ять разів порушували режим тиші. В бік підрозділів Збройних сил України біля шахти Бутівка окупанти стріляли з гранатометів, а в районі Авдіївки використали одночасно кулемети великого калібру, гранатомети різних систем та міномети сто двадцятого калібру. На Луганському напрямку зафіксовано чотири збройні провокації. В напрямку Кримського, Золотого, Новозванівки та Трьохізбенки проти українських підрозділів бойовики застосували гранатомети, кулемети великого калібру, стрілецьку зброю.